Часів Яр у вогні, окупанти посилили штурми міста.
Тут тримає оборону наша славетна двадцять четверта окрема механізована бригада.
Задача зупинити їх і стабілізувати фронт.
Були дуже тяжкі бої. Бригада була готова до цього.
Доки не буде знищений кожен підвал, ці люди не заспокояться.
КАБи, КАБи, КАБи.
Давай, бігом!
Це моя земля. Ніхто не має вправі забрати це в нас.
Історію мають писати ті, хто це бачив, і ті, хто це робив.